Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду розглядати питання підписників. Е, отож, просив мене подивитись, чи, чи є небезпека для наших АЕС. Ну, окрім Запорізької, відповідно, так. Її я окремо дивився. Ну, там, здається, Хмельницьку, Рівненську питали. Ну, я взагалі думаю подивитися всі АЕС. А їх у нас чотири, без врахування Запорізької. Ну, відповідно, Чорнобильську я також рахую. Ну що, поїхали? Так, отже, скажіть мені, будь ласка, чи м, Росія планує якось зашкодити м, іншим нашим АЕС, окрім Запорізької? Хай скажуть вони правду. Хагалас. Іса. Тейвас перевернутий. Ну, тут на три руни, в принципі, зрозуміло, про що мова. Що в нас тут? Хагалас, Іса, Тейвас перевернутий. Е, чи планують? Ну да, ось вам відразу, планують. Але в той же момент розуміють, що воно їм обломиться, да, тому що АЕС гарно захищені. Ну ось Тейвас, да, що планують? Знов таки це про приліт мова, да? Але бачите, воно йде, ну, блокується. Розуміють, що не долетить. Знов таки, це плани. Нагадую, плани у них там до Ла-Манша дійти, але якби всі ми розуміємо, да? Ну, давайте запитаємо, чи воно їм вдасться. В загальних рисах запитаємо, ну а потім по кон... ну, хоча буде, чи буде тоді сенс по конкретним АЕС дивитись. Ну, добре, давайте. Так, дякую за відповідь. Ну, давайте, добре, хутенько по АЕС пробіжусь. Буквально на три руни. Е, так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи... Е, ну, хоча загально є... М- Добре, давайте запитаємо конкретно, чи вдасться щось зробити, так? Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи вдасться росіянам е, заподіяти якусь шкоду Рівненській АЕС? Хай скажуть руни правду. Хагалас відразу. Феху перевернута. Райдо перевернута. Е, дивіться, та ні, не про те мова. Ну, Хагалас, звичайно, трохи насторожує, тобто що, спробують, спробують. Але бачите, що у нас? Е, Хагалас, Феху перевернута, Райдо перевернута, так? Спробувати спробують, схоже на те, по Рівненській, зокрема. Бачите, ресурсу у них недостатньо для того, да? І ось у них ідуть, ну, закриті дороги, обмеження можливостей. АЕС гарно охороняється, і ще оборону підсилили там, як з повітря, так і з землі. Ну, відповідно. Е, нічого в них там не вийде. Ну, давайте Хмельницьку глянемо. Так, дякую за відповіді. Ой.
Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи вдасться росіянам завдати якусь шкоду Хмельницькій АЕС? Хай скажуть вони правду. Турісас перевернутий. Евас. Манас перевернутий. Також нічого такого. Диві, що у нас тут? Турісас перевернутий, Евас, Манас перевернутий. Ну і перша ж руна. Закриті можливості. Все, тобто закриті можливості, відсутність активних дій. Ну, нічого вони їй не зроблять, ті АЕС. Ну, ось рух певний, ну, щось, да, схоже, якийсь там Д Р Г, щось таке в ту сторону буде. Але бачите, що їм? Манас перевернутий. Ну, нічого такого, спіймають, вичислять і нічого вони не зроблять. Тут навіть про якусь атаку з повітря й мова то не йде. Так, дякую за відповіді. Добре. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи вдасться росіянам якось завдати шкоду е, Південно-Українській АЕС? Хай скажуть вони правду. Урус. Лагус перевернутий. Ансус перевернутий. Е, знов таки, тут, схоже, теж спробують, уже щось спробували, але теж обломляться. Дивіться, ну Урус, да, якусь силу вони туди дійсно хочуть направити. Да? Але Лагус перевернутий, <clears throat> Ансус перевернутий. Вектор, що називається, неправильний. Да? Окрім того, це ж і про обман. Тобто, ну, нагнітають вони, що вони щось там хочуть. Да? Ну, ось обидві руни, до речі, що до обману стосуються. Ну, Ансус перевернутий, до речі, це що? Це може дрони програтись, да? Спробують туди де, щось таке запустити. Чи долетить? Ні, по результату. Сумні для них новини падають. Тому якби таке. Що називається, <clears throat> орки, обламайтесь. Так, дякую за відповіді. Ну і давайте Чорнобильську глянемо. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи вдасться завда... А, хоча... М, тут треба хитріше запитати, тому що вони вже на Чорнобильській були і шкоди завдали. А, тому якби... М-м, зараз подумаю, як краще спитати. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи вдасться росіянам ще завдати шкоди Чорнобильській АЕС, окрім тої, яку вони вже на даний момент нанесли? Хай скажуть вони правду.
Перт перевернутий. Дагас. Інгус. Та також ні. Вони вже там, що називається, розвандалили її, е, обладнання там дороге покрали і тому подібне. Ну, в принципі, ось це і показують. Хоча й попросив іще шкоду, мені показали те, що вже було. Е, отож, пер перевернутий, Дагас, Інгус. Ну ось, ось якраз втрати, да, і, ну, з одного боку, як матеріальні втрати. Те, що я кажу, розвандалили вони там і добре. Е, окрім того, це і обмежені можливості для них. Тобто, ну, чи вдасться задати шкоди? Ні. Ось трансформація ситуації навпаки йде і куди? До Інгузу. Благоприємне завершення ситуації як такої. Тобто, нічого їм не вдасться. Знов таки станцію також е, підсилили там і оборону, тому якби. Хоч вона й не працює, але все рівно небезпеку складає. Тому що там всякого ядерного матеріалу, ну, доволі чимало. Тому якби. Тому якби так. Тобто, бачите, все це... А ну добре, а давайте ще запитаємо одне дещо прийшло в голову. Так, дякую за відповіді. Отож, скажіть мені, будь ласка, чи найближчим часом е, росіяни спробують запустити чергове ІПСО, що вони хочуть е, пошкодити якусь з наших атомних електростанцій? Хай скажуть вони правду. Дагас відразу. Лагус. Беркана. А ну і добре, ще одненьку дістану. І Хагалас. О, будь ласка. Да, чекаємо чергову хвилю лякалок і фейків, е, і так далі, і тому подібне. Що у нас тут? Дагас, Лагус перевернутий, Беркана і Хагалас. Дивіться, трансформація ситуації, тобто те, що ми зараз маємо, да, трансформується. Куди? Та ось брехня, якраз потік брехні в даному випадку, от чітко, да? Ось вам ріст того всього, наростання брехні. І про що? Та якраз ось, про можливість пошкодження. Угу. Ну, найближчий час, це знов кажу, місяць-два. Чекаємо, чекаємо, знову буде російське ІПСО, якісь, може, там куплені експерти будуть нагнітати, може, западні, е, західні видання, яким теж заплатили е, звонку монету, як то кажуть, да? І так далі, і тому подібне. Тому, якби кажу, по АЕС, чи планують щось зробити? Да, планують. Чи будуть лякавки? Да, будуть. Чи щось вдасться зробити? Що називається, обламайтесь. Ну, якось так. Тому спокійно видихаємо. Ну, Запоріжку я дивився окремо, там, на жаль, трохи інша ситуація, ніж у інших АЕС. Да? Ну, відповідно, на, на даний момент ось так ситуація виглядає.
Тому заспокоїлись, видихнули і менше дивимось на те, що кажуть росіяни. Росіян слухать, себе не поважають. Якось так. Ну, ніби все сказав. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!